Якщо перефразувати самого Гоголя, то недобре, синку, їй Богу, недобре. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми до улюбленого <laughs> нами будинку Гоголя подивитися, як в нього справи. Справи в нього кепські, тому що не може в нас по-іншому бути в Одесі. Якщо хтось не знає, ну ви спочатку подивіться на цей кошмар, потім я розкажу. Подивились, надивились, подобається все. Нам не подобається. Ну, будинок Гоголя, пам'ятка архітектури. Тут справді жив Гоголь. Дуже довго стоїть будинок в такому стані, як ви зараз бачите. І от нарешті кілька років тому, ще до Великої війни, знайшлись добрі люди, які сказали, ми от візьмемо в свої руки, ми відбудуємо, і тут апарт-готель бабахнем, шикарний, і архітектуру ми збережемо, і людям прибуточок буде. Це було дуже давно. Займалась цим всім контора, яка називається Hills Invest. І колись давно мер Одеси Геннадій Труханов казав, що от місто і Hills Invest дійшли згоди про те, що всі документи вже є, вони завершать основні стабілізаційні роботи по будинку, а потім почнуть робити вже там, що їм заманеться. Це було у двадцять першому році. На дворі двадцять четвертий. Здавалось би, в чому trouble? Ну, є в людей гроші, ну захотіли робити, та візьміть, зробіть. Цього будинку тут насправді нещасні три поверхи. Але щось, щось пішло не так. Минулого року, в двадцять третьому, замість того, щоб дійсно закінчити хоч якісь стабілізаційні роботи, ми бачимо, що ніяких робіт тут не проводилось, тут досі все в рештуваннях, і він от в тріщинах як був, так він і далі є. Почали добудовувати нелегально третій поверх, ось там от. Просто на цих старих тріщинах поставили якісь бетонні блоки і все. Між іншим, Hills Invest за ці всі некрасиві добудови загрожував страшний штраф, і нам казали, що, блін, та ребята повинні заплатити десь понад сімсот тисяч якогось там штраф. Чи хтось сплатив ці кошти? Але навіть якщо не заглиблюватися в штрафи, скільки років може стояти цей нещасний будинок, поки бариги, вибачте, будуть між собою ділити гроші на нещасний будинок Гоголя? Я думаю, що нічого не зміниться, поки не втрутиться той, хто втрутитись повинен. А той, хто мав би втрутитися, вміє тільки виголошувати гучні і красиві промови на цю тему. Зацитую. Нам всім потрібно раз і назавжди усвідомити. Місто не допустить беззаконня і свавілля, всі свої дії забудовник має погоджувати, блін, з органами і дотримуватися дозволів в встановленому законом порядку, а не вводити в оману і виконувати несанкціоновані роботи в надії, що вони залишаться непоміченими. Кінець цитати. Якщо ви не здогадуєтесь, чиї високопарні слова, я вам скажу, це мер Одеси Геннадій Труханов.
Ми тут зустріли мешканців, які от раз живуть е, от тут в фасадику. І вони, звичайно ж, не на камеру, тому що, кажуть, крім як матерно не вдасться висловитися. Вони не просто незадоволені, вони просто в шоку. По-перше, через те, що на будинок навалили цей несанкціонований третій поверх, все це просідає, тому що це вага. А в них через це немає нормального опалення, в них почало просідати все, що можна, і під час дощів їх банально заливає. Їх просто годують обіцянками, що не сьогодні-завтра це зміниться, і не сьогодні-завтра тут все заспіває і заграє красивими барвами, і тут буде красивий готель. Нічого з цього не станеться доти, поки людина відповідальна за цю забудову не візьметься нарешті за голову і не вирішить це питання. Я розумію, що фінансово це не окуповується, але поки воно не окуповується фінансово, влада розводить руками, а люди цими руками беруться, як завжди, за голову. Це не останній наш приїзд до будинку Гоголя. Ви, якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, будьте здорові!